Якщо ви ні разу не куштували чесникове масло, то швиденько зберігайте рецепт і обов'язково приготуйте. Воно точно варте вашої уваги. Показую весь процес приготування. Для початку треба почистити чесник. Багато чеснику, чим більше, тим краще. В моєму випадку це 2 головки або 20 зубків чеснику. Потім треба перекласти чесник у форму для запікання і полити олією, котру потім можна використати на салат. І відправити в духовку запікатися на 30 хвилин при температурі 200 градусів. Потім треба взяти смачне масло жирністю 82,5%. Його я нарізала на зручні для мене шматочки і переклала до чаші блендеру. Також додаю улюблену зелень, в мене це петрушка, а саме її листя. Ще в мене є дуже крута приправа до сала з дуже класним вмістом. В її складі різні сушені овочі, насіння і кмин. Додаю десь пів чайної ложки. Тим часом чесник вже приготувався, дістаю його з олії і залишаю прохолонути. Перекладаю до масла. І не робіть так, як я, а спочатку поставте ніж перед тим, як класти всі інгредієнти. Все гарненько перебила блендером. І тепер масло треба перекласти в зручну ємність. В мене це ось такий скляний симпатичний лоточок. Розрівнюю чесникове масло ножем і відправляю в холодильник застигнути. До речі, за бажанням можна додати ще сіль. Поки масло застигає, готую брускети. Для цього нарізаю багет і підсушую його на сковорідці. Чесникове масло дуже смакує із хрустким хлібом. Намащую його на вже прохолонувші брускети. Зверху викладаю будь-яку зелень, в мене була рукола. Потім додаю по шматочку хамону і наостанок кладу по шматочку сиру брі. Ну дуже гарно виглядає і, безперечно, дуже смачно. Бажаю всім смачного!